Ще про декомунізацію хочу поговорити. От я, до мене зараз дійшло тільки через десять років, я це глибоко проаналізував, всі там за і проти. Коли демонстративно десять років тому, чи дев'ять, ну там п'ятнадцятий чи чотирнадцятий рік це відбувалося, демонстративно націоналісти е, зносили пам'ятники Леніну. Е, от е, я вважаю, що те, з яким посилом це було зроблено, те, я кажу про те, як це було зроблено, так? Це було неправильно, це було тупо. Це була, це була просто агресивність, і ми е, загралися з цією е, політикою декомунізації за ці десять років. Ми дійшли вже до такого маразма, що ми на інтуїтивному рівні внутрішньому е, повністю е, заперечуємо своє минуле. Ми занадто брезгливо ставимося до свого радянського минулого. Так, це був невдалий експеримент, але це був наш спільний експеримент, це наше спільне минуле з Росією і ще з тринадцятьма країнами. І, ну, треба просто базово з повагою ставитися до цього минулого. Так само ці пам'ятники Леніну, ну от, наприклад, мій погляд такий творчий, суб'єктивний, як це, це цивілізовано треба було зробити? Треба було якесь соцопитування провести серед старшого радянського покоління, що вони про це думають, про варіант там прибрати там, можливо, не всі пам'ятники, а там більшість прибрати з причини того, що, ну, це вже якби символ минулого, да, який не резонує з нашим, там, з нашою, з нашим сьогоденням, да, це втратило свій там культурний сенс. Тобто якось конструктивно, да, шляхом соцопитувань взагалі поцікавитися в усіх поколіннях, в усіх, лю... у всіх людей поцікавитися їхньою думкою, поглядом на це, на демонтаж пам'ятників Леніну. У нас не було, ну, думка інших людей, які на хвилиночку жили да, в Радянському Союзі, не цікавила думка, агресивно позносили ці пам'ятники, навіть не демонтували, просто агресивно, да. І е, тоді це були пам'ятники Леніну, а через десять років ми дійшли до такого маразму, наче взагалі от просто як з пам'яті намагаються нас стерти, що у нас взагалі було радянське минуле. Наче от Україна е, з нуля народилася в дев'яносто першому році, е, от, і все. І все, що було до, там, як мінімум останні там, пару століть, там, до козацького минулого, да, що от просто от ми колись були козаками, і потім хопа, і ми одразу незалежна Україна, дев'яносто перший рік. Тобто, знову ж таки, я кажу е, про свої внутрішні відчуття, е, що з нами робить пропаганда, да, і наше сучасне мислення, і наша е, політика оця от, е, повністю відхреститися від Росії, русофобська політика, плюс політика декомунізації, яка вже дійшла, е, акцентую на цьому увагу, до заперечення свого минулого. Ну ми ж не можемо змінити минуле. Його треба прийняти з усіма плюсами та мінусами, але навчитися тверезо на це дивитися, не ідеалізувати це минуле, особливо як Левова частка росіян ідеалізують Радянський Союз, а у нас інша крайність, ми прям брезгуємо Радянським Союзом. Ще хочу підняти тему того, чому, на мою думку, ми повернулися до періоду, до часів рабів та панів. Тому що ми воюємо на західні гроші, не на свої, і ми захищаємо Європу ціною своїх життів заради рожевої мрії. Ми досі в рожевих окулярах, що от ми хочемо в НАТО, ми хочемо в Євросоюз, прийміть нас, прийміть, з якоюсь ілюзією, що це нас захистить від росіян, це дасть нам більше безпеки, а європейці, американці, вони як продовжують свою політику зачинених дверей, і вони так і будуть її продовжувати. Тобто, ну, ми їм не потрібні. Ми їм потрібні просто як скот, ми їм потрібні просто як челядь їбана. От, як, в якості кого ми потрібні. І е, вже в лоб просто уже, щоб е, навіть самі такій наївній людині, яка до останнього там, да, сподівається, що щось у нас буде там з Європою, що у нас якесь майбутнє буде з Європою, наївно до останнього сподівається. Навіть для таких самих наївних людей вже в лоб новини про те, що от європейці хочуть пожвавлення нашої мобілізації, щоб з двадцяти одного року вже мобілізовували нас молодь. Тобто тільки закінчив університет, сразу здохне. Американці хочуть, щоб у нас здохли сразу після школи. Дуже обурені американці, що у нас з вісімнадцяти років не мобілізовують. От дитина, взагалі ще дитина, тільки там закінчила школу, да, іди і здохни. Просто здохни за те, щоб кучу кончених егоїст, егоїстів ходили на концерт Вакарчука і прочих там всратих артистів. Ми живемо зараз в такі важкі часи, які, ну, нормальну людину мають змусити задуматися, чому ми дійшли до такого мрака. А якщо ми всі, як народ, будемо делегувати усю відповідальність тільки на владу, що це влада винна, я теж проти такої психології. Я вважаю, що винен кожен з нас у цій війні. Кожен з нас своєю байдужістю, своїм мовчанням, своєю тупістю, своїм егоїзмом. У нас це в усіх сидить. Це от у Зеленського була, по-моєму, другий сезон «Слуги народу». Така серія примітна була, пророча, по злому пророча серія, де він постійно звільняв там, ну, держслужбовців, тому що ловив усіх на корупції. Він ну, хотів там набрати людей з народу, да, з простого народу до влади, щоб от прості люди з народу справедливо, значить, правили, там, ну, виконували свої державні обов'язки. Він одного бере, ловить на хабарях, звільняє, другого наймає, те ж саме робить, там всякі ці офшори, мутки, третій, четвертий, п'ятий, всі однаково пиздять. Це серія дуже така красномовна, і тут мораль просто в лоб, тобто все на поверхні. Ми всі Ну, не всі, ні. Серед нас є люди добросовісні, але, на жаль, їх дуже мало, особливо зараз дуже мало, тому що багато е, скалічила або вбила війна. Тому що багато самих кращих людей, українців, реальних патріотів, не, не хворих нациків, не жидів е, хитрожопих, а реальних патріотів, е, які, ну, реально е, ідеалістично бачили майбутнє України. І я теж і, сподіваюся, що може через сто років ми цей ідеал зможемо втілити. Навряд чи швидше, ніж через сто років з такими темпами. Але багато реальних патріотів позалишали свої бізнеси, позалишали свої сім'ї, всі свої вигоди, всі свої там бабки позалишали, всі свої там можливості звалити в Європу, там, на Захід. І пішли воювати за Україну, прості там чоловіки, в основному чоловіки, ну і жінки теж там в якомусь відсотку. Оце от реальні патріоти, дуже багато хороших, добросовісних людей загубила війна. І, і тепер ми поступово наближаємося до наслідків, коли у нас все менше талановитих людей в бізнесі, в творчості, в виробництві, в усіх сферах. Від практичних сфер, таких там хлібушек испечь, до культурних сфер, там, талановиті актори, музиканти і так далі, і так далі. Їх, ну, майже не залишилося. Може, взагалі не залишилося, враховуючи те, що я бачу. І залишки хороших людей, я не знаю, як це пояснити, це якась срана езотерика. Ну от багато хороших людей грібуть зараз на війну, це як полювання на душі. От чомусь така закономірність, що я бачу багато тварій, які продовжують жити, припіваючи, е, мутитися, добре заробляти, їздити на своїх дорогих автівках, тусити. І їх чомусь, ну, не беруть на війну. А на війну потрапляють якісь люди або соціально неблагополучні, незахищені. Там всякі, ну, люди, яких і так життя потаскало, всякі там сироти, сел, е, от, е, люди з залежностями, ну, які і так слабкі люди, ну, морально я маю на увазі слабкі, вони неблагополучні, їм і так їм допомога потрібна, їх надо, треба їх якось підтримати, а їх замість того, щоб підтримати, тільки добивають, тільки засилають, ну, на, просто на убій. Зараз це просто на убій, не, невиправдано абсолютно.